Верхній одяг другого сорту для хлопчиків. Ось така стьогана куртка на флісику. Трикотажна серединка, флісова серединка, вітровочка на флісику, тепла куртка, стьогана зсередини, жилеточка, вітровка, парочка на такій меховенькій серединці, вітровочка і стьогана курточка з таким утепленим верхом, куртка з рукавичками на флісовій серединці, стьогана на синтепоні, теж флісова серединка, двохстороння курточка, дуже класна стьогана курточка, флісова серединка, легенька. Ось така класна куртка на флісовій серединці.